Списки є, перелік осіб, які включені в списки, відповідає перелік осіб, які є в запрошенні. Але є скарги на запрошення, що не всі запрошення є. Тобто, якимось чином люди не дотримали. Хочу перерватися зразу ж і показати, що люди недоотримали. Можливо надрукувати такі списки запрошення, отаким чином. Це лист, 12 запрошень. Приходять, просять, дайте отако на цю людину, вирізаю. Це кажуть про що? Що загубили. Те ж саме, про що? Дільниця загубила запрошення. Це так само. Загублене запрошення.
Как купоны в 90-х.
А?
Как купоны в 90-х.
Ну, листи. Отакі аркуші ми роздавали повні. Це були стопки десь до 190 аркушів запрошень. І я так думаю, що під час того періоду, як вони нарізали дільничні виборчі комісії ці запрошення, могли просто губити. Є інша інформація. Сьогодні зателефонувала з одної дільниці, сказали, виборець сказала, що сьогодні отримали тільки запрошення. Хоча могли запрошення отримати набагато раніше.